З початком повномасштабного вторгнення я вирішила змінити свою діяльність і зайнятися тим, чим можу бути корисна для інших людей. Так я потрапила до Українського Червоного Хреста і саме до інформаційного центру.
Валентина Іполитівна, добрий день. Це психолог з Червоного Хреста. Мене звати Аніта. Як ви, з яким запитом звертаєтесь? Що турбує, що болить?
В інформаційному центрі кожен оператор вміє надавати психосоціальну підтримку і першу психологічну допомогу. Чому це важливо? Тому що е, люди можуть телефонувати просто за інформацією, просто за інформацією, де отримати допомогу і таке інше.
А чи маєте, можливо, якихось домашніх улюбленців? Хтось живе з вами поруч, чи в дворі, чи в хаті?
Кожен оператор проходить навчання першої психологічної допомоги та надання психосоціальної підтримки. Ну і так само важливо, щоб кожен з них вмів подбати про своє ментальне здоров'я для того, щоб е, мати змогу допомагати іншим.
Буває, що людина звертається саме в гострому стані, коли вона, наприклад, плаче і нічого, ну, не може навіть сприймати твоє, того, що ти говориш. Буває таке, що вдається за одну розмову людину заспокоїти. Часто комусь треба просто спів-, поспівчувати і вислухати.
А є хто поруч з вами, хто міг би вас, знаєте, підтримати, з ким би ви могли поділитися та розказати щось?
У нас тут все конфіденційно, ми все занотовуємо собі про всяк випадок, та, щоб пам'ятати. Може, людина захоче з нами повторно спілкуватись, у нас є навіть супровід. Це абсолютно безкоштовно, можна декілька разів на тиждень до нас звертатись.
Червоний Хрест – це асоціація з тим, що ти допомагаєш людям. Ти відразу Червоний Хрест – допомога.
Вислухаємо.
Почуємо.
Підтримаємо.